І справді гарно грає.
А вже ж гарно, але ми з тими спогадами все ніяк того листа не допишемо.
А я пам'ятаю, як на першому році навчання ми екскурсію містом ходили.
Ой, а як вогник знайомств проводили.
А ще й до справжнього репортажу потрапили.
Наш кореспондент знаходиться зараз на головній площі міста, де відбувається зустріч з відомою людиною Італії, головою всіх студентських профспілок Італії, Папою Римським, пробачте, Паханом Римським. На зв'язку наш кореспондент Каріна. Доброго дня, Каріна. Тож яка головна мета візиту пахана до міста?
Доброго дня, студія! Пахан Римський уроку прогулян дванадцять хоче наживо побачити українські краєвиди та заодно привітати працівників освіти нашого коледжу. І ми маємо унікальну можливість почути його вітальну промову.
Buenos días, mi amigos.
Доброго дня, шановні пане та панове!
Amore professore.
Дорогі викладачі!
Mio pseudonimo есть Padre Roma.
Мене кличуть Пахан Римський.
Mio cretino фанат Валера Бит.
Я дуже люблю Україну. Це найдивовижніша країна світу.
Bellissimo pozdravissimo Carnavalo de Pedagogo.
Хочу привітати всіх викладачів з їхнім святом.
Carnavalo Festivalo la Caputo.
Також я дуже радий, що долучився до цього дійства.
Бандито, садисто, барбосо, терористо, камбек ліцеїто, кошмара на уроку, бедламо на перерву.
Я вдячний вам, що ви навчаєте студента не лише своєму предмету, але й даєте розуміння, що таке життя, і з радістю допомагаєте йому цьому.
Мамма мія, салюта ваша портрета, професора мазохісто, арбайтен Папа Карло.
От я старий, ще й склерозом, вже зовсім забув, нащо я тут. Мені ж треба привітати моїх улюблених викладачів Кемту.
Запретта проблема целюліто.
Бажаю зберігати молодість та стрункість.
Гривня, баксу, мільйону.
Підвищення заробітної плати.
Канікуляро безпредело.
Мати гарну репутацію у начальства.
Грибанто перед адміністранто.
Щастя в особистому і сімейному житті.
Аморе Казанова.
До нових зустрічей! Передаю слово нашій ведучій.
На цьому у нас все. Дякую пану Пахану Римському за привітання. Будемо раді бачити вас ще раз.